Доброго дня, мене звати Олексій. Скажіть, будь ласка, сьогодні що сталося біля костьолу? Що там такого відбувалося?
Ну, це не біля костьолу, на вулиці Костьольній, 10, де проживає Михайло Саакашвілі. Ну, там він знімає там квартиру. От сьогодні ранком, десь годині о 7 ранку, до нього прийшли люди з правоохоронних органів. От, там не зовсім зрозуміло навіть, чи це була СБУ, чи це була міліція, чи це було якийсь спецпідрозділ. Ну, не все це зрозуміло. От, ну і зайшли до Саакашвілі, зробили, ну, я вважаю, незаконний обшук, тому що навіть адвоката не допустили саме до цього обшуку, хто там був із понятих, теж не зрозуміло. От. І самого Саакашвілі арештували. Йому, наскільки я розумію, нічого не було пред'явлено, тобто йому навіть не сказали, по якій причині його арештували, от, але його реально арештували, зняли з криші, от, зняли з даху, от, і збирались вивезти, не зрозуміло, десь кудись до себе там забрати його. От, ну, підтягнулись люди, не дали машині кудись виїхати, і після десь 3 годин протистояння, більше навіть години 4 протистояння, от, люди розбили машину, в якій сидів Саакашвілі, зірвали двері, виломали. От, і Михайла витягнули. Михайло зараз на волі, він зараз виступає на сцені біля Верховної Ради на площі Конституції.
Що сталося з вашими побратимами?
Зараз нема зв'язку з Олександром Кравчуком. От, один із найактивніших, скажімо так, людей, які зараз немає з ним зв'язку. Я предполагаю, дуже погано. Останній раз я його бачив, коли він сів у швидку, йому надавали допомогу, от, тому що він був реально серйозно побитий. Ну, були сліди побоїв, ну, порвата куртка, весь виваляний в глині. От. І зараз з ним немає зв'язку, я дуже боюся. Тому якщо це відео зараз прямо піде в ефір, от, я дуже хотів би попросити людей, я думаю, його дуже багато людей знає. От, я хочу попросити, щоб рознесли моментально по всіх усюдах, де тільки можна, хто щось знає, хто щось чув. От.
Отака от проблема. Ну, ще кілька чоловік є заарештованих, те саме ми підтримуємо, маємо з ними зв'язок. Вони не дають ніяких показів, адвокати пороз'їжджались по райвідділках, зараз їм на допомогу. От, будемо, звичайно, витягувати. Я не знаю, от в мене таке враження, що нас провокують на кров. Нас все-таки провокують на кров. Дуже цього не хотілося б, але якщо це прийдеться, це, розумієте, от перший постріл, перша капля крові на асфальт, і ми втратимо контроль над громадою, і командування міліції втратить контроль над своїми працівниками. Тому дуже цього не хотілося б. Дуже не хотілося б цього. Але нас на це тручають, дуже впевнено тручають.
Як, на вашу думку, подалі будуть розгортатись події ці всі?
Ну, справа не в думці. Ми, якби, я є координатором організації певної. От, і, звичайно, в нас є, скажімо так, варіанти планів. Тобто я навіть не можу сказати, що це є якийсь один конкретний план. Такий от, у нас є кілька варіантів планів, які будуть в залежності, які будемо виконувати в залежності від ситуації, що складається. Чесно кажучи, не хотілося б більш конкретизувати, от, але зупинятися ми просто не те, що не можемо, ми не сміємо зупинятися, тому що наслідки будуть плачевні. Як тільки ми зупинимося, запрацює на повну потужність. Сьогодні влада трошки така от розбалансована, вони сьогодні розтеряні, вони сьогодні такі от, і це треба використати. І це сьогодні треба використати. От, тому, ну, не хотілося б казати про більш конкретні плани, от, але ми стараємось дещо передбачити і приймати деякі міри. Отак от.
Дякую вам величезне.
Дякую вам.